Про місячне затемнення поговорили. Дякую за перегляди та велику кількість теплого зворотнього зв'язку. Зараз поговоримо про сонячне затемнення, яке от-от настане. Але без паніки, ти з усім впораєшся, тільки обов'язково додивися це відео до кінця. другого жовтня о двадцять першій сорок шість за київським часом почнеться кільцеве сонячне затемнення. Отже, уже у цей день з десятої вечора можна писати свої плани та задачі, як короткострокові, так і на довгий строк, навіть протягом року. Пиши, чого ти хочеш, в якому стані хочеш перебувати, чого б хотілося досягти, за який конкретний термін і, головне, які дрібні кроки треба виконати для того, щоб твоя мета була досягнута. Пам'ятай, що твої плани мають бути чіткими та конкретними. Вони мають стосуватися виключно тебе, не друзів, знайомих, батьків, коханої людини, дітей. Ні, виключно тебе, що ти сама хотіла б досягти. Плани не мають містити в собі ні, ні, ну я не знаю, можливо, хотілося б щось. Ну тоді щось розпливчате, як медуза, до тебе і прийде, а нам цього не треба. Також плани не мають нести нікому зла, вони мають бути екологічними. Вони мають нести, і в цьому немає нічого поганого, добро тобі, і це вже чудово. Але якщо вони вже шкодять комусь іншому, то навряд чи вони здійсняться, якщо й здійсняться, навіщо тобі потім платити своїм успіхом після цього? Планів краще не писати занадто багато, тому що їх тоді важче буде виконати. Виконувати то тобі доведеться у будь-якому разі. Тому пропиши один, два, три пункти, з ними вже можеш гратися, можеш там розбивати їх на підпункти, на маленькі кроки, які треба виконати, але хай це буде щось вагоме, суттєве, ніж дрібниці. Енергія сонячного затемнення у цей час, якщо це зробити саме після десятої вечора другого жовтня, обов'язково допоможе тобі здійснити бажане. Звичайно, доведеться докладати зусиль, але ти помічала, знаєш, коли а, щось плануєш і якби доля сама тобі допомагає, підказує, або навпаки, щось запланувала і починається. Туди не пішло, там не пішло, якісь перепони. Тому якщо ти хочеш, знаєш, більш такого ем, з ентузіазмом шляху і щоб було більше допомоги від вищого світу, раджу робити це саме в цей період. Сонячне затемнення обов'язково додасть тобі енергії. Я розумію, що пізній час, десята вечора, хочеться поспати, відпочити, може там уже із роботи хто прийшов, тільки повернувся, але в цей день воно реально того варте, не дивлячись на те, що я сама поважаю режим дня. Ну тут уже можна трошечки від себе відчепити. До речі, ще перед включенням сонячного затемнення можна провести таку спеціальну, якщо в тебе є час, спеціальну практику, яка тобі допоможе. Уже о двадцять першій нуль нуль Можна підвести підсумки. Не обов'язково це робити письмово, не треба розтікатися по древу в деталях, просто подумай, чого ти вже досягла, чим ти можеш пишатися і відверто казати собі «я молодець», на якому ти етапі знаходишся, до чого ще треба, ну може в тебе є якісь справи, які ти от-от вони десь посередині, не туди, не сюди, тобто який цей етап, який відсоток уже виконаний, до чого ще треба йти. А що це дуже важливий пункт, що взагалі треба відкинути, от ти ставила колись собі цілі, плани, воно вже не актуальне, воно вже не має ніякого сенсу, так відкинь його, хоча б ментально, хоча б в голові все. Я це не робитиму, мені не сподобалось, я з тими там, наприклад, не спілкуватимусь, ця ідея мені не зайшла і так далі. А отут я навпаки хочу стрімко до цього йти. Розумієш, якби ми все робили усвідомлено, ціни б нам не було, але це не так. Ми дуже часто ставимо якусь собі ціль, ми могли цю ціль поставити собі ще в дитинстві, наприклад, хочу бути балеріною. Ну, здавалося б, уже й забулося це, і не балеріна я, і нічого страшного, але насправді десь там на ментальному рівні, і десь на рівні підсвідомості, якщо говорити психологічною мовою, воно все одно у нас забирає енергію, хай не багато, але забирає. Ми вже могли б досягти якихось інших цілей, ми вже могли б робити щось інше, а ми все одно десь фіксуємо, ага, балеріною хотіла стати, а не стала, і починається там, я неудачниця, не досягла, або ще якісь нюанси, або не буду починати. Тому дуже раджу від цього, як я називаю, сміття реально очищатися і хоча б в голові казати собі, окей, хотіла записатися на курси візажу, пройшла, не сподобалось, все, викреслюю, не будь мені візажистом і пофігу буду кимось іншим. Або, наприклад, хотіла стати балериною, а стала інженером, і Бог з ним, я молодець, мені є чим пишатися. Головне – це відмічати, усвідомлювати і не давати енергію тому, що уже немає сенсу. Десь о пів на десяту вечора, от уже затемнення наближається, раджу всім сходити в душ. І тут справа не тільки в гігієні, що ввечері треба в душ ходити. Справа в тому, що ми очищаємося не тільки фізично, але й ментально. Душ буде дійсно непростим в плані енергетичному, він буде дійсно очищувати, він очистить хоча б частково від якихось негативних думок, особливо якщо ти чітко продумала перед цим, ну, що в твоєму житті вже зайве. Очистить взагалі від негативу, покращить стан, і ти будеш повністю готова до зустрічі сонячного затемнення. Отже, уявімо собі, що не було в тебе часу, можливості, бажання, неважливо оце все робити. Там, готуватися, прописувати, продумувати, це ж твоє право, це життя, на роботі пропрацювала цілий день, втомилася, з дитиною сиділа, коротше, не до цього. Окей.
Це твоя справа, і це, ну, не треба через це сильно переживати. Головне, щоб коли сонячне затемнення настане, о двадцять першій сорок шість в цей період не було в голові негативних думок. Щоб ти не прокручувала, що погане, чим ти невдоволена, там, я не знаю, життя йде не так. Коротше кажучи, негативу не має бути. Чому? Тому що в цей період сплеск енергії дуже сильний. Сонце взагалі досить таке сильне небесне світило. І тому, якщо цей період думати про погане, неважливо, воно може є сенс, може дійсно зараз не найкращі часи, я розумію. Але якщо ти робиш на цьому акцент, навіть ментально подумки, ти вже даєш якби в цьому сплеск, що так, хай цього буде більше, хочу його приумножити, і ну навіщо це робити для себе? Тому дуже раджу, ну, або позитивне мислення, окей, хай воно буде, мрії, думки, чого б я хотіла і на що я сподіваюся, або дяка, вдячність за те, що я маю, або просто спокій, гармонія по максимуму, я не знаю, в цей період в ідеалі, якщо прямо так, ну, важко бути на позитиві, ну хоча б просто концентруйся на власному диханні. Хай буде так, просто вдих, видих, хоча б одну-три хвилини, оцей самий пік сонячного затемнення, ні про що намагайся не думати, просто концентруйся на власному диханні. Отже, зустріла ти сонячне затемнення за всіма правилами. Молодець, тобі реально є чим пишатися, ти зробила велику роботу. Але що ж далі? Вплив сонячного затемнення нікуди не дівається, а воно все одно матиме на нас вплив, при тому довготривалий і досить специфічний, який саме я зараз розповім, але перед цим обов'язково підпишись на мій канал, щоб бути в курсі усіх астрологічних подій, а також щоб підтримати українськомовний контент. Сонячне затемнення завжди приносить зміни. Це одна з його основних функцій. Так, деякі люди не люблять, щоб щось змінювалось, хай буде, так буде, ми йдемо до стабільності. Але треба розуміти, що стабільність, я про це вже казала і не раз казатиму, це таке поняття, якого по факту не існує, принаймні його не існує в природі. Ну от дерево, якщо воно наросте або в висоту, або в ширину, воно помирає. Тому чого хорошого в стабільності? Має бути стабільний розвиток, нехай повільний, але має. І зміни, навіть якщо вони в якихось моментах нас шокують, нас дивують, вони все одно мають бути. Наша задача до них прилаштуватися і бути готовими. Значить, зміни через саме це сонячне затемнення, яке відбудеться другого жовтня, стосуватимуться особистого життя, оскільки сонце на момент затемнення перебуватиме в знаку Терезів.
Що це означає? Що в особистому житті потрібні зміни. Логічно. Які зміни? Дивися, якщо, наприклад, у тебе зараз немає стосунків, і це вже довготривалий період, навіть якщо раніше ти на це намагалася не звертати уваги, або реально тобі було все одно, були якісь інші задачі, оскільки людина – це соціальне створіння, то обов'язково почне тягнути до людей. Виникне бажання спілкування, захочеться виходити зі своєї мушлі, а якщо не захочеться, це просто буде дискомфорт, що мені самотньо, я нікому не потрібна. Щоб не доводити себе до цього дискомфорту, раджу вирішувати цю задачу. Це не обов'язково там ти маєш на всіх кидатись, але проявляй ініціативу, спілкуйся. Коротше кажучи, знаходься серед людей, будь відкрита до стосунків, не соромся десь проявити ініціативу, десь познайомитись, десь навпаки, знаєш, зрозуміти, а що твоє, а що не твоє. Коротше кажучи, зроби акцент на особистому житті. Навіть якщо в голові своїй власній розібратися, а це спочатку дуже необхідна річ, тобто зрозуміти, яких я хочу стосунків, що мене влаштовує, що не влаштовує, які раніше були помилки. Ти вже змінюєшся, ти вже йдеш до змін, ти вже на півкроку до роботи, які треба зробити. Якщо в тебе вже є стосунки, і вони вже довго тривалі або тільки почалися, все одно треба запитати себе, до чого ви йдете, чи все тебе влаштовує, а, за що треба бути вдячною, де навпаки треба свої кордони особисто серйозніше відстоювати. І головне, головне розуміти, в які сроки, в який термін тобі б хотілося зробити ті чи інші кроки. Ну, знаєш, як стосунки, вони мають розвиватися, вони мають до чогось йти. Є люди, які говорять, та ну, ну живемо десять років і живемо, ну все нормально. Ну, це якби справа кожного, але все-таки для того, щоб потім не було шоку, Боже, кому ж я віддала ці десять років, важливо знати, коли ви починаєте жити разом, хоча б приблизно, одруження, неодруження, діти, нерухомість, як ви живете, як ви розподіляєте обов'язки і так далі. Ці питання, вони особливо на початку стосунків, вони можуть бути трошки дискомфортними. Але все-таки, якщо вже з самого початку розуміти, чи хоче він дітей, чи не хоче він дітей, чи готовий він тобі допомагати по господарству, чи готовий він тобі допомагати в декреті, скільки там він дітей ти хоче чи не хоче. І взагалі, як у вас розподілятиметься сімейний бюджет, там, хто його витрачатиме і яким чином, це уже значно спростить твоє життя. І навіть якщо виявиться, що щось ви в різні боки дивитесь, краще це на початковому етапі, ніж потім буде шок і що з цим далі робити. Зміни в особистому житті обов'язково відбудуться, такий закон цього сонячного затемнення. Але для того, щоб ці зміни були позитивними, Треба дотримуватись чотирьох правил. По-перше, треба чітко знати, чого ти хочеш, яких ти змін хочеш, у якому напрямку ти хочеш рухатися і йти в цьому напрямку, або принаймні намагатися йти. Друге, треба обов'язково обговорити це з людиною, якої це стосується. Тобто, якщо ти в парі, не сама собі щось я повирішувала, обговори це з партнером, вислухай його, а що б хотів він. Якщо він закритий і не готовий до розмови, ну слухай, ну треба якось до цього йти, треба якось знаходити компроміс, треба якось говорити. Інакше буде лебідь, рак і щука. Це, в принципі, в його інтересах, тому що, ну, якби двоє в парі, не тільки одна людина, двоє в парі і двоє стосунки формують, і від двох залежить. Третє правило – треба долати страхи і невпевненість. Перед тим, як говорити, буває стрьомно. Ну, важко сказати, ну, буває таке, що, блін, ну мене не влаштовує те, що ти, наприклад, не допомагаєш мені по господарству. Або мене не влаштовує, як ти зі мною поводишся, коли поруч твої друзі. Мене там якісь не влаштовують жарти. Бувають ще критичніші ситуації, коли ти живеш з людиною і починаєш розуміти, що щось ви взагалі різні і щось ти заплуталась. Тобто є такі моменти, коли дійсно важко про щось говорити. Але якщо ти не подолаєш ці страхи і невпевненості, які будуть, і вони є, і вони є у всіх, просто хтось їх долає, а хтось ні, то, звичайно, зміни можуть піти, але підуть не в ту степь. Звичайно, для того, щоб ем, створити стосунки, познайомитись з кимось, треба ще більше страхів і комплексів подолати. Треба спочатку вийти в люди, треба бути готовий для побачень, треба готовий впускати в своє життя людей, яких ти спочатку не знаєш. Треба Не всі побачення вдалі, тому треба стикатися з тим, що ой, щось не зайшло, щось комусь ти не зайшла, або тобі людина не зайшла. Таке буває, це життя. Але долаючи ці страхи і невпевненість, ти в першу чергу покращуєш себе, ти вносиш зміни і хоч повільно, але впевнено йдеш до своєї цілі. І четвертий пункт, який також має серйозну вагу, це позбуватися усього зайвого. Що я маю на увазі? Так, це можуть бути зайві кілограми, якщо ти, наприклад, через них комплексуєш. Не тобі якась свиня тикає, що ой, що та ти поправилась. Ні-ні-ні. Якщо ти сама всередині себе відчуваєш, що тебе це не влаштовує, окей, це зайве, його треба позбутися. Якщо ти розумієш, що ти зараз, ну, вибач, кажу, як є, з валізою без ручки зустрічаєшся і бажано не один рік, це також може бути зайвим, і також треба подолати свої страхи і обговорити. Можливо, зайві якісь установки, які там колись тобі хтось нав'язував, тому треба важливо розбиратися ще й собі.
Е, хтось казав, або ти сама собі казала. Багато зараз є оцих стереотипів, всі чоловіки такі, всі жінки, я не буду озвучувати, всі жінки такі, оце все, це всі узагальнення, оце все також, цього треба, там, любов зла і так далі, і так далі, цього теж треба позбуватися. Можливо, є колишні старі стосунки, які ти досі не відпустила, вони от на тобі висять, як гірлянда, вони тобі вже нафіг не потрібні, але все одно ти оце інколи повертаєшся, а може і не інколи, досить часто, і ти вже, може, і в нових стосунках, але думаєш, а може тоді я б оце йому сказала, а я от тоді не зробила, і так далі. Насправді, якщо сказала, то сказала, якщо зробила, то зробила. Немає сенсу колупатися в минулому, все, воно пройшло. Думай тут і зараз, позбавляйся оцього всього негативу, цих всіх мрій, фантомів, що якщо би так аби, сталося, як сталося, все. Ми живемо теперішнім, ми е, прощаємо тих, які зробили нам боляче, ми відпускаємо їх. Так, ми не бажаємо їм усього найкращого, особливо, якщо у нас немає на цього ресурсу, ми просто їх посилаємо, не буду казати куди, відпускаємо і живемо своїм повноцінним життям. Наприкінці скажу, що окрім загальних реформ в особистому житті, сонячне затемнення обов'язково принесе зміни кожній людині індивідуально в залежності від її натальної карти. Якщо ти хочеш дізнатися, яку саме сферу тобі краще пропрацювати, напиши мені в Телеграм, вкажи мені своє ім'я, дату, час і місце народження, і я дам тобі підказку. Посилання на мій Телеграм буде в описі до цього відео. Постав, будь ласка, вподобайку для енергообміну. З тобою була я, Олександра Феб, завжди рада допомогти.